Не можна категорично забирати депутата мандат рішенням суду після того, як він уже вступив в повноваження. Є чітка конституційна норма, в яких умовах може депутат позбавлений бути мандату. І це не може бути порушено. Якщо звичайний суд може забирати на підставі якогось позову, там, через півроку, рік чи через два роки після виборів депутата депутатський мандат, то, вибачте, до демократії це не має не то, що жодного відношення, це просто чиста диктатура. Такого просто не може бути. А, от тут є нюанс просто. Якщо б ми голосували за сім округів, то ми таким чином легітимізували би е, оцей от факт відбирання е, мандатів депутатів поза конституційний спосіб. Якщо ми говоримо зараз про ці п'ять округів, то це була саме вимога опозиції про п'ять округів. І ці п'ять округів – це для нас е, питання було принципу. Я особисто після виборів скільки разів спілкувався з виборцями, стільки разів мені задавали питання, коли ви доб'єтеся перевиборів по п'яти округах. От нарешті ми це добилися, я переконаний, що там перемога буде абсолютна представників опозиції. Єдине, що легко не буде, ми це прекрасно розуміємо, будуть і спроби фальсифікувати, і ми пройшли це все і знаємо, як це буде робитися.